Шановні учні, вчителі, сьогодні ми зібралися на урочисте засідання, інавгурацію президента учнівського самоврядування Президентсько-парламентської шкільної республіки, Великобубнівського закладу загальної середньої освіти Роменської міської ради, який прийме присягу у присутності усіх учасників учнівського самоврядування. А також сьогодні ми вам представимо новий склад учнівського парламенту та міністрів самоврядування. Урочиста церемонія інавгурації президента учнівського самоврядування школи оголошується відкритою. Результати волевиявлення шкільної громади. четвертого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року відбулися вибори президента школи. У голосуванні узяло участь сто сім учнів школи п'ятих-одинадцятих класів. За підрахунками бюлетнів членами шкільної виборчої комісії за проголосувало дев'яносто учнів, проти проголосувало сімнадцять учнів. Отже, президентом обрано Сидоренка Сергія, учня дев'ятого класу. Настає хвилююча мить сьогоднішніх урочистостей – складання присяги президентом школи. Президент дає присягу на вірність і чесність служіння учням школи. Поклавши руку на статут учнівського самоврядування школи, запрошуємо Сидоренка Сергія до складання присяги.
Я, Сидоренко Сергій Тарасович, волею учнів, обраний президентом школи. На статуті школи урочисто присягаю наполегливо втілювати в життя свою передвиборчу програму, бути завжди вірним шкільному братству, справедливо відстоювати інтереси учнів, особистим прикладом надихати їх на перемоги і навчання, науковій діяльності, суспільно корисних справах, постійно піклуватися про збереження шкільних традицій, примножувати добру славу школи. Присягаю бути добрим, чуйним, уважним до кожного з учнів.
Дуже важлива сьогодні у нас подія в нашому навчальному закладі. Ми це зробили. Ми з вами обрали наших найголовніших, наших передових, наше лице школи. Я хочу вас всіх привітати з такою важливою подією. Вибори пройшли. Це були чесні, вільні вибори демократичної школи.
Я радію за те, що ми маємо можливість обрати наших лідерів у парламент школи, наш найвищий законодавчий орган школи, виконавчу гілку влади, наших міністрів шановних.
Отже, сьогодні ми урочисто
Це велике вручаємо нашому шановному президенту школи як гетьману. Це символ нашої влади. Ми вас вітаємо.
Щиро дякую за вашу довіру і підтримку. Ваші голоси надихають мене працювати краще. Обіцяю докласти усіх зусиль, щоб наша школа стала ще кращою. Дозвольте вам представити віце-президента школи Корчаку Софію. Та Кабінет міністрів, міністр захисту прав Торішна Маргарита. Міністр освіти Корчака Софія. Міністр інформації Ковшик Марина. Міністр здоров'я Жадько Тимур. Міністр дозвілля Вітюк Тетяна. Запрошую Корчаку Софію до зачитання присяги.
Присягаємо на вірність школи. Зобов'язуємося усіма своїми діями захищати честь і престиж Великобубнівського закладу загальної середньої освіти Роменської міської ради, дбати про її благо і добробут. Присягаємо додержуватися статуту шкільного учнівського самоврядування, правил внутрішнього розпорядку школи, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх учнів школи, захищати їх права, реалізувати їх потреби і вимоги, якщо вони не суперечать законам України та нормативним документам навчального закладу. Присягаю!
Присягаю.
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 Співпраці та бажаю успіхів. Склад парламенту школи. Коноваленко Ігор. Богдан Даніїл. Тугарін Ілля. Горошко Максим. Кузьменко Станіслав.
Кобзаренко Ангеліна. Шевченко Андрій. Від імені парламенту присягаю. Присягу озвучує Коноваленко Ігор.
Присягаємо на вірність школі. Зобов'язуємося усіма своїми діями захищати честь і престиж Великобубнівського закладу загальної середньої освіти Роменської міської ради, дбати про її благо і добробут. Присягаємо додержатися статуту шкільного учнівського самоврядування, правил внутрішнього розпорядку школи, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх учнів школи, захищати їх права, реалізувати їх потреби і вимоги, якщо вони не суперечать законам України та нормативам документам навчального закладу. Присягаю.
Присягаю. Успіхів у роботі.
Урочиста церемонія інавгурації президента учнівського самоврядування школи та складання присяги Кабінета міністрів і парламенту оголошується закритою.